десять п'ятнадцять. Дистанцію виміряли спочатку. десять п'ятнадцять розрахували, а потім все інше робити. На місці поки, давайте на місці, не потрібно рухатись. Давайте на місці, да. А потім вже почнете рухатись. Отак. десять п'ятнадцять. Заходь ще бій, пробивай. Отак. Бачиш? От, от зараз було, оце було зараз у тебе нормально, молодий. От зараз ти нормально зробив. О! Все, почина, почу, зрозуміли, як пробивати? Можете рухатись тепер. Ножки долучати, щоб вони працювали теж. І бити вже можете, бити вже, не тримати ручку, а бити, вже можете бити, але повільно. Друга хвилина пішла. За нього заходь, молодий. Більше за нього, ти ножку, ножку перегрупуватися потрібно. Розгорнути, от, от зараз правильно. От зараз було правильно, а так ні, не до, не до, от, молодець, зараз правильно. О, добре. О, молодець. Знизу не, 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 від, не від таза б'єш, а від голови, від щелепи. Від щелепи. Отак, від щелепи. тридцять секунд, допрацьовуємо. Перегрупування більше роби. Отак. Більше за нього заходь. О, молодець. О, двадцять секунд, допрацьовуємо, п'ятнадцять уже майже. О, силу можна вкласти вже, поспробувати, побити останні. Буде, будете мінятися номерами тепер. Отак, сильніше, п'ять секунд. Все, час закінчився.